Засідання Організації договору колективної безпеки та саміт Митного союзу відбулися у Москві. першого січня наступного року останній перетворюється на Євразійський економічний союз, до якого, окрім Росії, Казахстану, Білорусі та Вірменії, приєднається і Киргизстан. Відповідний документ підписали. Напередодні саміту президент Білорусі Олександр Лукашенко та Казахстану Нурсултан Назарбаєв фактично одночасно провели візити в Україну двадцять першого і двадцять другого грудня.
Что касается качества, то улучшилась структура взаимной торговли за счет повышения доли товаров могли в полной мере воспользоваться преимуществами президенту Республики Беларусь Александру Григорьевичу Лукашенко.
На думку експертів, ці візити можуть говорити про наміри лідерів країн проводити незалежну від Москви політику. Так, особливо неспокійний за свою долю Лукашенко. На зустрічі з Путіним він заявив, що буде президентом навіть у тому разі, якщо проти нього буде увесь світ. Російський очільник під час цієї промови посміхався.
Успокойтесь, господа. Лукашенко не тот человек, которого можно отстроить. Он уже президентского хлеба накушался. Даже в самых худших ситуациях я страдать не буду. Даже если весь мир выступит сегодня против Лукашенко, он все равно станет президентом, если он этого захочет.
У Білорусі в останні дні погіршилися відносини з Москвою. Країни обмінялися взаємними обмеженнями поставок товарів, а Мінськ вимагає перевести розрахунки з Росією з рублів у валюту. Президент Петро Порошенко пообіцяв у свою чергу сприяти Білорусі в налагодженні відносин з Є С у рамках Східного партнерства. Назарбаєв в Києві висловився за відновлення територіальної цілісності України і пообіцяв імпорт вугілля з Казахстану, якого Україні не вистачає для ТЕС через події на Донбасі. Російський політик Борис Нємцов упевнений, візит лідерів Білорусі та Казахстану в Україну фактично означав кінець Митного союзу.
За многие годы организация зарекомендовала себя в качестве авторитета народных сил, увеличивает риски безопасности для всего региона.
Тому що коли люди перебувають у союзі, вони так себе не поводять, вони не називають своїх партнерів ідіотами, нагадав Нємцов заяву Лукашенка.
И региональной безопасности, обеспечению Таджикистану финансовую, материальную помощь.